чотириста двадцять тонн солі, двісті двадцять метрів кубічних піску, двісті метрів кубічних висівок підготували для посипання доріг і вулиць зимою в Ужгороді, розповів директор департаменту міської інфраструктури Віталій Гільтайчук. Також взимку будуть працювати близько двадцяти спецмашин.
У нас достатня кількість посипково-гравійної суміші закуплена. Є у нас сіль в повній, в повному достатку, відповідно, ми до зими готові. Техніка готова для зимового утримання експлуатаційного. Це буде робити комунальне експлуатаційне підприємство. Залучаємо відповідну патрульну поліцію для супроводу техніки, коли ускладнюються погодні умови. Вони нам допомагають з водіями, які ускладнюють нам дорожній рух при посипанні доріг та вулиць.
За словами Віталія Гільтайчука, до зими почали готуватися у серпні.
Наприкінці літа вже закупляють необхідну кількість посипкових сумішей і, відповідно, готуються до зими. Вже розкладені ємності для посипкової суміші на пішохідних переходах, на підйомах, повністю так, на ускладнених ділянках місцевості, де при ожеледиці ускладнений рух. Ми моніторимо погодні умови. Відповідно, якщо ожеледиця, у нас один розрахунок виїжджає, якщо там сніг, виїжджає інша техніка.
Поки що температури повітря вночі очікуються в діапазоні від одного до шести градусів морозу, а вдень від одного до шести градусів тепла. І такі температури будуть триматися до понеділка вісімнадцятого листопада. дев'ятнадцятого-двадцятого листопада трохи потепліє вдень, там буде п'ять-десять градусів тепла по всій території області, але це потепління буде короткотривалим, буквально на дві доби. сімнадцятого-вісімнадцятого листопада знову починається період опадів, спочатку зі слабких, потім плавно переходить до помірних. Ну, п'ятнадцятого листопада на дорогах очікується ожеледиця. Це рахується як небезпечне метеорологічне явище першого рівня небезпечності. Щодо інших явищ, то, звичайно ж, будуть спостерігатися вночі та вранці також тумани, також слабка ожеледь.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.